Доброго дня, дорогі дітки і шановні батьки! Я вітаю вас у нашій чарівній музичній залі. Поздоровляю вас із початком нового навчального року. І, звичайно, наше музичне заняття перше в цьому році буде починатися із музичного твору, із музики. А музика нам трішечки нагадає про іграшки, які на вас тут чекають, про наш чудовий дитячий садочок, про чуйних добрих вихователів, які дуже-дуже хочуть зустрітися із вами. Музика називається «У садочку». Ми зараз слухаємо і міркуємо, який настрій передає музика. Чи сподобався наш музичний твір вам, дітки? Зараз пропоную вам подивитися на ці смайлики і вибрати смайлик, який підходить до цієї музики, до настрою цієї музики. Добре, дітки? А зараз трішечки пограємось. Пограємось у гру, яка називається «Кулька». Це буде дихальна вправа. Всі ми з вами любимо кульки, так чи ні? Отже, надуваємо уявну кульку. Вдихаємо повітря, а потім його видихаємо у кульку. І ще разочок. Молодці! А тепер невеличка вправа для нашого ротика і нашого язичка. Мовленева вправа, яка називається «Комар». Послухайте, будь ласка, слова. Комар, комар, комаруха, кусай, кусай, поза вуха. Комар, комар, комарай, лети швидше, утікай. Давайте разом зі мною повторюємо слова. Чітко промовляємо кожну літеру. Комар, комар, комаруха. Тепер кажемо і плескаємо в долоньки. Комар, комар, комаруха. Тепер кусай, кусай, поза вуха. Давайте спробуємо зараз ляскати пальчиками. Кусай, кусай, поза вуха.
Комар, комар, комарай. Знов плескаємо тільки ось такі оплески. Комар, комар, комарай. І остання фразочка. По стегнах. Лети швидше, утікай. Лети швидше, утікай. Трішечки розім'яли свій язичок, а зараз поспівочка. Чи любите ви казки? Звичайно, так. І перші казки, які ви почули у своєму житті, це були маленькі казочки «Курочка Ряба», «Кицін дом». І на сюжет цієї казочки «Кицін дом» у нас сьогодні поспівочка невеличка. Вона називається «Бім-бом». Послухайте, будь ласка. Бім-бом, зелень-бом, загорівся кицін дом, біжить курочка з відром, біжить півничок з себром. Бім-бом, зелень-бом, щоб гасити кицін дом. Повторюємо разом зі мною слова цієї поспівки. Бім, бом, зелень, бом, загорівся кицін дом. А тепер будемо з вами співати. Послухайте, будь ласка, мелодію. Скажіть мені, будь ласка, який звук був вище, перший чи другий? Як ви гадаєте? Так, звичайно, перший. Тому починаємо співати дзвінким голосочком. Перший звук, будь ласка, разом беремо дихання і співаємо. Бім! А тепер другий. Бом внизу. Бім! Бом. Самі. Далі. Дзелень, бом, дзелень, бом. Дві нотки поруч. Всю фразочку збираємо. Бім-бом, дзелень-бом. Бім-бом, зелень-бом. Друга фразочка, мелодія та ж сама, а слова такі. Загорівся кицін дом. Загорівся кицін дом. Самі. Молодці. Дітки полюбляють задавати безліч питань. Все їм цікаво. Наступна пісенька, яку ми зараз з вами слухаємо, так і називається «Чому?».
Чому буває дощик, чому трава росте, чому співає вітер, питаю я про те. Чому, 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 не розумію я, про все мені розкаже матусенька моя. Який настрій був у музики? Чи сподобалась вона вам, дітки? На наступному занятті ми з вами будемо її розучувати. А на сьогодні все. Я кажу вам до побачення, до наступних зустрічей!